Велика машинка Бамблбі на радіокеруванні, довжина її 30 см, заряджається від блока живлення отакого ось. Машинка їздить, має різні звуки. Знизу світяться очі ось такі, говорить декілька фраз. Єдине, що від пульта машинка має трансформуватися сама, але, на жаль, ця функція не працює, вона працює тільки як машинка їздить вперед, вперед, назад і вправо-вліво. Світяться фари. Якщо трансформувати, її можна вручну. Ось так. Вона може їздити і в такому режимі. І також звичайно.